Вітаю, друзі. Знаєте, середа такий цікавий час, коли можемо в більш домашній атмосфері, але подумати про різні теми із Писання. Я б хотів би почати з декількох питань, і, можливо, вони нас трошки активізують, щоб ми могли задуматися про ту тему, яку я б хотів би відкрити. І уявіть собі шкалу від нуля до десяти, яка б вимірювала рівень вашої віддачі. Рівень вашої віддачі. Ви можете самі визначити, що зараз вас найбільше турбує. Можливо, віддача просто людям, можливо, сім'ї, можливо, дітям, можливо, справі, служінню, роботі. І просто подумати, яка б це була оцінка. Може, ви думаєте про себе як про тренера, чи про себе як про маму, чи про себе як працівника. І що б ви самі б собі поставили? Чи відчуваєте, що ваше життя в щось або в когось направлене? Чи навпаки є відчуття пустоти? Знаєте, коли ми в ділі, ми відчуваємо хороший такий період. А коли ми ніби самі по собі, особо нічого не робимо, можемо відчувати певну пустоту. І чи жалієте ви себе, ніби економлячи сили, відкладаючи щось важливе на потім? І останнє, можливо, воно здається трошки відірване від послідовності цих питань, але як ви сприймаєте ідею учнівства? Це для вас як стиль життя християнина, вашого особисто, що так і має бути, і ніяк по-іншому? Чи, можливо, це щось більш формальне? Так в церкві говорять. Це було б класно колись його почати, але зараз не до того. І знаєте, я теж переживаю про ці всі питання, які я зачитав. І інколи, коли хтось щось просить, перед тим, як відповісти на це прохання, я сам внутрішньо зважую це і думаю, чи варто мені це робити, скільки це займе часу, наскільки це буде складно, від чого прийдеться відмовитися. І тому я пропоную зануритися в слово, яке завжди повне життя, сили і відповідей. Давайте повернемося в початок.
Ми повернемося туди, де Бог закладав серцевину всього, запускав механізми і давав життєважливі уроки. І ці місця з буття, ми прочитаємо спочатку перші три вірші. Ось що там написано. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безводню, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води, і сказав Бог: нехай буде світло, і повстало світло. Ми можемо просто уявити собі цю картину. Земля була порожня. Не знаю, як ви в себе в голові уявляєте темноту, пустоту. І тут далі написано, що земля була безжиттєвою. Да? Нам важко це поняти, бо ми завжди жили в, в, в світі, там, де життя вирує. Куди б ти не пішов, чи в ліс, чи в місті, ти, ти посюди бачиш щось живе. І темрява вкривала безодню. Всюди було темно, темрява була. І тут ніби так неочікувано з'являється щось кардинально інше. І з'являється світло. Бо так сказав Бог, щоб воно сталося. І як сказав один мій друг з церкви життя, він нещодавно проповідав, і він сказав, ви ж розумієте, що Бог створив світло не заради фізики. Це, це, це просто величезне чудо. І потім день за днем, день за днем Бог вкладає себе у створіння прекрасного світу. І в кінці цього творіння Бог дає найвищу оцінку, Він сам оцінює це як дуже добре. Бог щасливий, задоволений. І знаєте чому? Бо Він сам себе туди вклав. Він поділився світлом, Він поділився теплом, Він поділився красою, креативністю, порядком, систематичністю, він поділився часом, поділився дисципліною, він поділився граціозністю, силою, потужністю, спритністю і спокоєм, вмінням насолоджуватися. Це все від нього. І ось що ми читаємо про шостий день, в другому розділі, сьомий вірш. «Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув її у ніздрі життя, дихання життя, і стала людина душею живою». Тут написано, що Бог вдихнув частинку себе і цим самим цим пороху дав життя.
Просто зем... куску землі дати життя. А для того, щоб з'явилася людина, то ми потрібно було, щоб Бог поділився собою. І він не скупився, він не економив, і він не жалів себе, того, що це його характер. І такий в нього був план. Він задумав і створив все, що він створив, виключно заради себе і заради слави. І знаєте, він не зупинився на півдороги, і він не зупинився близько до фінішу. Він все зробив неймовірно прекрасно. І розглянемо трошки детальніше, як Бог вдихнув у людину життя. І якщо повернутися в перший розділ, двадцять шостий вірш, написано: «Нарешті сказав Бог, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесною, худобою, над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом. За Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся та наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над рибами морськими, над птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І, і що ж це означає, що ми були створені за образом Трійці? Бо саме так тут написано. І оцей, ці слова «образ Божий», а вони іншими словами означають або відбиток, знаєте, коли ми щось притиснули і потім остається відбиток, або репрезентація, можливо, ще таке значення відображення сутності. І просто вдумайтесь, що наше життя полягає в тому, щоб всьому творінню дати правильне розуміння, ким є сам Бог. І коли Бог створював людину, він вже вклав певний статус, певне покликання, певну позицію представника самого Бога. І тут ще написано таке слово, як подоба. По образу і подобі. І це слово подоба – це більш схожість як в внутрішніх якостях, а характер. Бог вклався по максимуму і зовнішньо, і внутрішньо, і Він зробив нас гарними. І в момент, коли Бог ділився собою, людина отримала великий привілей і водночас велику відповідальність.
Ми щедро прийняли якості від Бога в різних сферах. Ми можемо критично мислити, ми маємо інтелект, ми маємо творчість, ми можемо щось креативно придумувати, ми маємо вміння вчитися, вміння спілкуватися, і ми від Бога маємо вміння вкладати себе в щось або в когось, і це класно, що Бог так задумав. І в цьому тексті наступна річ або місія, яку дає Бог для свого творіння, це панування. І, до речі, це слово панування, воно, воно по суті означає, ну, воно по суті звучить як рада. І коли ми чуємо рада, якась рада, не знаю, пастирів, рада служителів, да, це від слова панування. І е, це слово рада, воно означає управляти, вести, опікуватися, підтримувати порядок. І це нічого не має спільного із якимсь таким, знаєте, жорстоким пригніченням або якоюсь експлуатацією, а навпаки, коли шукаєш добра для тих, над ким ти маєш владу або над ким ти, ти поставлений. І пам'ятаєте, недавно Андрій Казмірук проводив дитячий урок, не це не, оста... не крайній, а трошки раніше він включав відео. І там виходив такий маленький лев, і він там говорить з батьком своїм дорослим левом, і каже, це все, він показує йому там великі території, він каже, це все буде моє, і там, і там, і там колись я буду царювати над цим. І батько йому каже, що мудрий цар, він не дивиться, що він отримує, він думає про те, що він може дати. І от Бог вложив в нас таке вміння управляти, вести, незважаючи, скільки нам років, незважаючи, яка в нас стать, Бог вклав це в нас. І е, ще одне, що, він, що написано в цьому тексті, тут є повеління плодитися і розмножуватись. І просте питання, чи міг Бог не використовувати людину у процесі створення нового життя? Міг, бо він вже створив е, двох людей е, сам, так як він захотів, так як він придумав. Е, Звичайно, що міг, але він так не вчинив. І Елохім, він робить людину партнером у життєдайній сфері. Елохім, він робить нас партнерами для того, щоб створювати життя далі. Його задум, щоб людство ділилося собою, даючи життя і вкладаючись в інші душі, в інші характери, навички, Щоб ми наповнювали усе лице землі Божими, красивими, такими красивими, як моя дружина, образами Божими. І коли ми працюємо, коли ми, не знаю, робимо табори, коли ми служимо в групі прославлення, коли ми знімаємо відео для іранців, коли ми ремонтуємо машини, коли ми перекладаємо тексти, коли ми тренуємо, коли ми шліфуємо, коли, не знаю, проводимо де-групи, ми їздимо рукопокладати пастирів, і те, чим наповнене наше життя. Коли ми в щось вкладаємося, це образ Божий. Коли ми в щось вкладаємося і в когось вкладаємося, це Божий образ. А, і не все так прекрасно, як би хотілося. І цю всю а, насправді гарну картину а, зіпсував третій розділ. І ми добре знаємо, що найхитріший із звірів, він спокусив, а ми, на жаль, спокусились і впали. І ми можемо тепер відверто поглянути на себе, на своє життя, на життя наших друзів, ближніх. І ми добре знаємо, що блаженніше, щасливіше давати, ніж отримувати. Але як тяжко нам це дається. Ми добре знаємо, що вкладатися в учнів – це правильно і класно, але час, тя, часто вибираємо тихі, спокійні вечори вдома, щоб не напрягатися, щоб подивитися, що мені захотілося, щоб попити чайок тепленький. Ми е, знаємо, що всі наші дари, таланти, е, не знаю, вміння, вміння заробляти гроші і, власне, гроші – це все від Бога. Але як ми вперто боремось за похвалу собі грошеньком і за славу, а, і важко нам інколи присвоїть це Богу, віддати йому справжню честь. І ми добре знаємо, що влада – це насправді не так, як користь для себе, а як має бути служіння для інших. Але часто робимо так, аби мені було чим посолодше. І ми добре знаємо, що Бог так не що Бог задумав а, чисте, класне сексуальне життя в сім'ї, і що це так, як Він хоче. Це його інструмент, це його дизайн. Але часто обманюємося. І ми можемо, ну, думати про себе і бачити, як Бог класно придумав. Ну, не все так в житті, на жаль, через гріх, через нас. І підсумку можемо сказати, що ми не справились.
Як би ми не старалися, навіть якісь наші найкращі намагання бути такими, знаєте, хорошими Божими образами, вони тріщать по швах. І вони зовсім не задовольняють нашого Творця. І я продовжу свій, свою розповідь про цей мультфільм, про який а, говорив Андрій. Він називається «Сімба». І там цей маленький лев, а, він мав би стать і править після батька. І в ситуації, коли його батька вбили, цього вождя, а він втік. Він втік, і потім в нього з'явились два класних друга, Тімон і Пумба. І вони його навчили жити без турбот. І цей маленький а, принц, який мав би а, очолить потім, на, скажімо, свій народ, а, він нікуди не спішив, ні в кого вкладуватися, ні за кого відповідати. Він насолоджується життям, ховаючись від себе і від своїх проблем. І це така дитяча маленька ілюстрація того, як, як би мало бути і як, на жаль, є. Але, друзі, нам важливо почути, я маю на увазі глибоко в серці відгукнутися, що є блага вістка. І Бог на цьому не зупинився. Єдиний, хто мав у собі неспотворений Божий образ, тому що сам був справжнім Богом. Тобто Ісус Христос, народжений у яслах, який був відданий а, батьком в світ, який його не прийме. І ми добре знаємо цей золотий вірш Біблії, а, що так сильно Бог полюбив, що віддав. Бог продовжує віддавати себе для світу. І Хрис... саме Христос є ідеальним взірцем тому, як роздавати себе. Він багато років турбувався про свою сім'ю, а віддаючи себе згодом народу, задовільняючи їхні різноманітні потреби, він вкладувався максимально, наскільки це можна, в своїх учнів, а особливо про трьох із дванадцяти, які потім продовжать його діло, і це діло учнівство. І скільки разів ми читаємо про супервиснажливий графік Месії, коли він зціляв, годував, навчав народ, а потім те, що він навчав, він ще тлумачив своїм учням, відповідав на їхні питання, на їхні вибрики, на їхні спори, мирив їх.
І потім або до ранку молився, або вставав ще, коли було темно, щоб усамітнитися. Ісус Христос, Він під час свого життя, Він багато втомлювався, того, що Він найкращий Божий образ. Те, що Бог Творець від початку мав у своєму задумі, саме щодо людини, Ісус виконав сповна. Те, що не змогли ми, Він зробив. І вкладаючись в інших, Він відтворював і поширював Божий образ на землі. І хтось може подумати чи запитати, і що він мав за це, що це йому принесло, в чому Христос виграв. І ми розуміємо, що в кінці життя він залишився один, покинутий, розіп'ятий, без підтримки чи без корони. Учні розбіглись. І нарешті смерть. І сучасна психологія, вона диктує, що не можна думати про когось більше, ніж про себе. Ви – це головна людина у вашому житті. Не можна розтрачати себе на інших надто багато. Вони цього не варті, а ви варті більшого. І потрібно наповнюватись, а не роздавати. І якщо ви лише, якщо біля вас, там, де ви є, лише споживачі, це, як знаєте, як це називається? Це супертоксичне середовище, і вам треба звідти втікати пошвидше, бо вас там не цінують. І в кінці кінців робіть все раді того, щоб вам було добренько. Але Христос так не робив. В найскладніший момент понівечений, безсилий, знеславлений, Він продовжував, продовжував виконувати задум. І волю свого Творця, свого батька, навіть в найскладніший момент. Я хотів би розглянути декілька місць, які свідчать про останні години життя Ісуса. І коли Ісу, Ісуса вели на Голгофу, написано в Луки в двадцять третьому розділі, двадцять сьомий вірш, що «ішла за ним велика юрба народу, та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, до них Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та за своїми дітьми». Він думає про цю юрбу, яка голосить, плаче, про цих жінок, і він має силу їм щось сказати і їх в щось направити.
В Івана в дев'ятнадцятому розділі двадцять п'ять двадцять сім написано, що біля Ісусового Хреста стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопа, Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім повернулися до учня, повернувшись до учня, «Ось твоя мати», і відтоді взяв її учень до себе. Ну, це, це просто вау. Попри нестерпний біль, він помирає, він дбає про свою маму і дбає про цього учня, щоб він теж був образом Божим. І в Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш, Ісус говорить: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. А ті, які ділили його одяг, кидали жереб». І Ісус молиться про вбивць, про тих, хто розпинає його. Ісус молиться про ворогів, ніби. І він в цей момент думає, дбає і роздає себе. І в сорок третьому тексті цього ж розділу пам'ятаємо, що він був розіпнутий не сам, біля нього були розбійники, які справді заслуговували цього справедливого покарання. І він сказав йому, одному із розбійників: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Він мав час і сили, щоб прийняти віру розбійника, мати з ним такий короткий діалог. І, і тут Христос попіклувався про людину. І я завершую, що після прочитаного, після почутого, а можливо, ваші роздуми ще у вас, ми можемо знову захопитися Ісусом і визнати, що Йому належить вся слава. Він роздав всього себе. І ті, хто Його через віру, ті, хто отримують Його Д Н К, як Д Н К від найбільшого вчителя, який потім після Воскресіння підсумовує все, що він хотів навчити своїх дванадцятьох у великому дорученні. І він каже: ви, ви ніби бачили всього мене, ви відчули, ви прожили зі мною. Продовжуйте робити учнів в усіх куточках землі. Відтворюйте мене і відтворюйте Божий образ. А це таке невелике підбадьорення для нас, коли ми в щось вкладаємося, коли ми в когось вкладаємося. Це дуже добре, і Бог радується, бо це його образ. Помолимося.
Боже, я дякую Тобі, що е, Ти нагадуєш через своє слово, е, що коли ми трудимося, коли ми в ділі, коли ми зайняті тим, що Тобі подобається, е, коли ми е, самі є учнями, е, і коли в нас є учні, це не пусте життя. Е, і ти так прожив, вкладаючись в дванадцять, а особливо в трьох, і ти хочеш, щоб ми далі відтворювали. Господи, бо все, що ти робив, ти віддавав себе. Господи, я прошу за себе і за моїх братів і сестер, щоб ти давав нам не будь пасивними, а давав нам дух, який буде активний в тих діл, тих справах, до яких ти нас покликав. Прошу тебе, Господи, коли наступного разу ми повстанемо перед тим, щоб відповідати на якесь прохання, щоб ми мали мудрість від Тебе, Господи, на що погоджуватися і як себе в цьому вести. Я дякую Тобі, Господи, за нашу церкву і дякую, що в нашому плані, в наших мріях є учні, які роблять інших учнів, є упорядковані служіння, є, Господи, нові церкви і, і багато іншого. І я прошу Тебе, Господи, щоб оця активність, яку Ти нас вклав, щоб ми її не заглушили, а щоб Ти її навпаки, попри нас, благословив і дав нам своєї багато-багато милості і благодаті. А зараз я просто хотів би Тобі подякувати за Твоє життя, бо Ти на хресті довів, Господи, що Ти віддав всього-всього себе раді того, щоб ми мали віру в Тебе, раді того, щоб ми могли спастися і воздати Тобі справжню хвалу. Дякуємо Тобі, Господи, за Тебе самого і за Твій характер. Амінь.